Добрий день.
Добрий день, я хочу прийти.
Нам помічник.
За крутілочку, будь ласка, пройдіть, зареєструйтесь, перевіримо, перетелефонуємо.
по- Помічник у відпустці. І суддя у відпустці.
Хто в відпустці?
Помічник судді і суддя у відпустці до четвертого серпня, до вересня.
Секретар має бути.
Е, З якого у вас питання? Ну ви ж сказали до помічника. Я вам скажу, що помічник у відпустці.
Добре. Здравствуйте.
Правильно?
До секретаря в мене є питання.
Е, З якого питання ви?
Я подавав клопотання, мені не надійшла до сих пір відповідь. Я хочу з'ясувати, в чому проблема.
Угу. Зараз ми наберемо, дізнаємося.
Набирайте.
Почекайте ось, будь ласка, пройдіть.
Набирайте.
Тут, прохід, ну, тут же ж проход, ви заслоняєте проход.
І там проход.
Ось рядышком пройдіть, ось на секунду.
Я хочу зараз прийти подивитися, що у нас в залах засідання робиться.
Ну, ми, ми все одно вас повинні перевірити, за-
Пройдіть ось, присядьте.
Перевіряйте.
зареєструвати. Так вийдіть, будь ласка, за крутілочку, підійдіть до віконечка, вас запишуть, ви надасте свої документи, ми вас перевіримо. І потім будемо далі уточнювати, куди ви хочете прийти, з якою ціллю.
Сейчас узнаем. Е, У вас клопотання, да, ви кажете?
Ну, я подавав клопотання, до сих пір немає відповіді.
Мгм, ну, сейчас, сейчас узнаем. Алло, добрий день. А, підійшов Літвін і каже, що він подавав якесь клопотання.
Реєструйте, будь ласка. Ви ж сказали, реєструвати мене.
Щас, підождіть, підождіть. У- уто- Уточнюємо.
Зареєструйте мене. Я, я прийшов, ви хочете мені перешкоджати проходить?
Ми к- будемо перешкоджати, тому що ми маємо право.
Чого, які у вас права?
Тому що ми вашу ціль спочатку уточнюємо, вашого прибуття. Звідки я знаю, куди ви хочете, в який кабінет пройти?
В будь-який зал засідань судових.
Ні, в будь-яке засідання ви не можете пройти.
Можу.
У нас є повноваження не допускати до певних приміщень. Зараз уточнюється, у- уточнюється ваша ціль, ціль ваша уточнюється, прибуття.
Певні це які приміщення? Уточніть, які ви приміщення. Ви будете мене реєструвати?
Буду зараз узнають. Може, до вас спуститься секретар.
А що, без, без команди у нас нічого не робиться? А я прийшов, я, я хочу, щоб е, моє звернення, я от прийшов звернутися до секретаря.
У нас по закону робиться, а не, а не по команді.
От ви зараз зареєструєте, і я буду писати скаргу про те, що вона вирішила питання, не вирішила. Ви мене будете реєструвати?
Може, вона щас, може вона ще спуститься, не треба буде реєструватися.
Все одно реєструєте.
Ви скаргу можете написати в канцелярію залишити.
Я у вас нічого зараз не питав.
А я вам відповідаю.
Зареєструйте, будь ласка, мене.
Зараз, зачекайте.
Я- Якщо ви сидите тут для цього.
Зачекайте хвилинку.
Я вже одинадцять років чекаю, поки здвинеться з м- з місця кримінальна справа.
Зараз секретар до вас спуститься, побалакаєте з нею. Зараз вона ва- відповість на всі ваші питання.